Як вже повідомлялося, 18 січня з ініціативи депутатів Луганщини, більшість з яких бувші комуністи, були скликані народні депутати України до Верховної Ради.
Населення та фінансовий стан держави наштовхнувся на безкомпромісну позицію луганської депутації, від імені якої було заявлено: ніяких спільних засідань, інакше ми залишаємо зал.
Мета зібрання не повідомлялася, хоча й не була таємницею.
Зрозуміло, депутатів з Луганщини.
Після заяви Леоніда Кравчука напередодні зустрічі в Мінську про те, що Україна статут СНД не підпише, комуністи вирішили все ж таки змусити Верховну Раду зробити це і повели наступ по всіх фронтах.
Незважаючи на заклик обговорювати саме визначені порядком денним економічні і соціальні питання, учасники дебатів не утримались від політичних.
І перша їхня спроба скликати цей пленум. Про план дій комуністів розповів людям, які зібралися на багатотисячний пікет перед будинком Верховної Ради, депутат Олександр Гудима.
Зробимо все можливе, щоб в Верховній Раді не відбулося парламентського перевороту. Який сценарій вони задумали? Дуже простесенький. Зібравшись на надзвичайну сесію, висловлюється недовір'я Івану Плющу, обирається один з варіантів головою Верховної Ради Боря Олейник. Далі усувається через Верховну Раду, заслухавши звіт, міністр оборони України Костянтин Морозов, і практично українські Збройні сили приєднуються до об'єднаних Збройних сил, перестають існувати, висловлюється недовір'я уряду Леоніду Кучми, підписується статут СНД і України катма немає. Отакий простесенький сценарій.
Люди рішуче висловили свою підтримку президентові, урядові Кучми та демократичним силам.
Шановні громадяни, я, Дмитро Павличко, звертаюся до вас. Прекрасний день перед Водохрещем, на святий щедрий вечір. Дякую вам, що ви прийшли, бо наші противники кажуть, що народ уже не хоче самостійної України, а хоче лише ковбаси, що народ хоче зняти уряд Кучми. Але це неправда, як я побачив. Спасибі вам, я вклоняюся вам від імені демократів, від імені моїх колег з демократичної партії, що стоять оце коло мене. Слава Україні! Ми мусимо відстояти свою державу! Підтримайте уряд!
Комуністів до суду!
Підтримайте уряд Кучми! Підтримайте президента України, який стоїть за нашу незалежність твердо і міцно! Слава президентові! Слава Кучмі! Слава демократам!
Були тут також із своїми червоними плакатами та прапорами і захисники комуністичних ідей. Але дуже швидко люди по-своєму висловили їм своє відношення до їхньої присутності на цьому майдані. І за кілька хвилин із червоних плакатів та прапорів нічого не залишилося.
Сьогодні одна з чергових спроб комунофашистів узяти владу. Це й привело мене, як і тисячі інших громадян України, сюди, тому що я вважаю своїм обов'язком, обов'язком свого життя зробити все, щоб комуністична загроза ніколи не виникала ніде. У світі це зрозуміли, на Україні ще це повільно розуміється. Всі економічні і політичні труднощі, вся дискредитація незалежності відбувається тільки через те, що в нас діє підпільно, а де і явно, здебільшого явно, партійна еліта.
Народні депутати, представники демократичного блоку, виступали перед мітингуючими, пояснюючи їм ситуацію, яка склалася в парламенті, зокрема, та в країні в цілому. Ось що говорив Микола Поровський.
Яким на Україні було знищено 2000 танків, 2000 бронетранспортерів. От, і зараз скорочуються наші війська. Це вони зараз намагаються будь-що підписати договір про скорочення ядерних озброєнь. І Україна, як би там не було, якщо на її території ядерні озброєння, то навіть країни НАТО ніколи не допустять ведення воєнних дій на території, там, де є ракети з ядерними боєголовками націлені на них. І тільки з України буде виведена ядерна зброя, як тут же це буде необмежена сфера російських інтересів. Як намагаються роззброїти Україну з одного боку, економічна блокада з боку Росії, демократичні сили тоді, коли є загроза Україні, зібралися разом. І ніколи комуністичний заколот не пройде. А хто спробує зібратися в цьому будинку і зробити заколот, то люди, які прийдуть до Верховної Ради, зроблять з ними те, що вони заслуговують. От. І ніхто їх не врятує. Ні міліція, бо міліція завжди з народом. Ні.
Ми ввійдемо всі в парламент і викинемо.
Без сумніву, зайдемо в парламент і викинемо їх на суд народу. От. І нехай кожен заколотник і кожен комуняка знає, що кожна спроба антиукраїнського заколоту не пройде. Народ не допустить. Слава Україні, слава українському народу!
Олександр Гудима згадав про ті перешкоди в проведенні економічних реформ, які штучно створювалися бувшими комуністами.
Дивні діла відбуваються. Тільки був виданий декрет про приватизацію земельних ділянок, зразу опір пішов, зразу спроби відмінити цей декрет.
Чому чехи заборонили 5 років займати урядові посади? Чому ми не могли зробити цього?
Це ми висловили підтримку міністру оборони України Костянтину Морозову.
Серед виступаючих був також і Михайло Горинь, який підкреслив необхідність проведення суду над Комуністичною партією України.
Ця партія, яка сьогодні так легко хоче відновити себе, забувається, що за її спиною репресії 20-х років, Голодомор, репресії 30-х років, репресії 40-х, 50-х років і 80-х років. Це злочинна партія. Я не заперечую проти того, хай вони собі починають з нуля робити партію. Побачимо, що з цього вийде. Але відновити партію, зробити те, що хоче Гуренко, не вийде. Народ два рази обдурити не можна. СНД є ця структура, яка найшвидшим часом повинна загинути, і на її попелищі повинна відродитися в повній силі українська незалежна держава. Нам не СНД потрібна, нам потрібна українська держава, яка швидше, ніж іншими, вийде із того страшного краху, в якому вона опинилася. Ми за контакти із нашими сусідами, але за контакти рівноправних партнерів. 350 років рабства достатньо для того, аби національна свідомість нашого народу була на певному рівні, і наша гідність, і наша гордість дала нам можливість рівно стати на ноги і піднятися з колін. Я закликаю вас сказати своє рішуче ні СНД і цьому проклятому статуту. Я закликаю вас сказати рішуче ні, ні відновленні комуністичної злочинної партії, комуністичну партію до суду.
На мітингу була зачитана заява, прийнята 19 політичними та громадськими організаціями Києва та області, про створення антикомуністичного та антиімперського фронту.
Антикомуністичного, антиімперського фронту. Не дамо повторити 1917 рік з наступним терором, громадянською війною і голодоморами. Звертаємось до громадян України із закликом підтримати ідею громадянського суду над КПРС. Настав час дати громадську оцінку цій злочинній організації.
Продемонстрована народом єдність із демократами, президентом країни і її урядом переконує, що повороту до минулого немає і що будь-яка спроба комуністів провести державний переворот на Україні приречена на невдачу.